Порівнюю дві туші, які схожі по дизайну, але відмінні по своїй роботі з віями. SOIKA має ось таку силіконову щіточку, яка невелика, не мала, яка дуже гарно розділює вії, підвертає їх нагору, підкручує. А ще вона гарно фіксує вії, тобто вона не осипається на протязі всього моменту від того, як ви наносите її на свої вії. Вона розділює, робить об'єм і промальовує їх, але вона їх не буде робити потовщеними. Тобто для того, щоб зробити оцей ефект потовщення вій, треба буде накладати її не один раз. Коли профарбовую вії, то вкладаю їх нагору, роблю таку лялькову форму. Тепер туш від PARISA. Оця лиса щіточка, вона дуже манесенька, вона гарно підкручує вії догори, промальовує, розділює, і вона їх одразу потовщує. Знаєте, треба трошки їй дати час прихватитися, тобто ти не можеш намалювати вії і одразу вийти на двір. Тобі треба, щоб туш підсохла. Тоді вона буде триматися дуже круто. Також, коли наношу туш, наношу її нагору, і цей ляльковий ефект, він одразу проявляється, тобто не треба наносити другий раз. Ще хочу показати вам ближче ці щіточки SOIKA та PARISA. SOIKA пишніша, і вона робить цей ефект пишності, об'єму. PARISA тонша, але вона визначає кожну вію і ідеально її потовщує. Тільки тобі обирати, який ефект ти хочеш досягнути. І пам'ятай, макіяж – це гра. Грайся!